Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Під минулим відосиком назбиралось більше ніж двісті вподобайок, а це означає, що ми сьогодні будемо дивитися, як же ж правильно використовувати Локі на гідрі. Ти можеш задатись запитанням на гідрі, а ми зараз знаходимося на аренці. Чому? Друзі, так, Локі, я упустив один варіант його використання, це разом з астраліткою. Якщо у вас немає візіря або туганарак, ви можете Локі використовувати разом із астраліткою. При цьому потрібно йому мінімалізувати кількість точності. Давайте я вам це зараз буду показувати. Ось тут в нас є команда з скелетиком. Локі, якщо ми хочемо, щоб він розповсюдив бафи від астралітки, потрібно мінімальну, просто не давати точність, просто підігнати швидкість і все. Давайте ми почнемо бій, зараз ми подивимося, як ця вся справа працює. Адже якщо ми дамо йому багато точності, точності буде більше, ніж опору у противника, то він накладе блок бонусів, блок активних навичок і перед цим накладає астралітка бомби. Давайте ми будемо дивитися, як це працює. Залив, ще раз залив. Чому так багато заливу? Того, що він просто не підігнаний по швидкостях під мою астралітку. Астралітка накладає е, тут одну бомбу. Давайте ми пробуємо ще разок. Так, пробуємо ще разок. Раз, два. Астралітка накидає дві бомби. Далі, якщо в нього буде достатньо точності, він накладе ще два ось цих дебафи. І тоді рандомайзер буде вибирати з чотирьох дебафів на цілі і розповсюдить тільки два. Надіємося, що зараз вистачить. Ні, не вистачає, але дивіться. Він розповсюдив, рандомайзер вибрав блок активних навичок і одну бомбу. Е, просто в цього скелета дуже мало опору. І цей скелет без шкіри. Був би він в шкірі, то були б тільки бомби на ньому, і е, Локі сміло би ці бомби розповсюдив. Добренько, тут, я надію, що зрозуміло. Е, давайте ж ми розберемось, як він грає на гідрі. Друзі, скажу вам чесно, я на гідрі сьогодні півдня намагався вам записати команду якусь адекватну на гідрі, назбирував якісь різні команди. Це все така шляпа, така фігня, що е, просто, що просто, е, що просто я беру ось так.
Я не знаю, що там воно зробить, зняти і пожертвувати. Я надіюсь, ви зрозуміли, наскільки він отакенний герой. Ось якось так. Не знаю, сподобалось, не сподобалось, але в мене цього шлаку на аккаунті більше немає. Надіюсь, що ти не будеш його качати. Ось такий гайдик е- <laughs> на Локі. Якщо сподобалось, ти знаєш, що зробити, а не сподобалось, мені все рівно.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.